Вітаю вас у Задзеркаллі. Продовжую розпаковувати колоди з останньої посилочки. Я робила розпаковку анонс цієї посилочки, ви можете переглянути кілька відео тому. І тут у нас Ukiyo Tarot від П'єтро Туріно. Давайте ж будемо дивитися. Це у нас Ло Скарабео, я нагадую. Не преміум, а стандартна якість. Ну, зараз пошуршу трошки і розкажу вам. Угу. Не так це просто. Угу. Вони тепер стандартні свої коробочки видають не в м'яких боксах, коробочках, а в таких твердих. Ло Скарабео. Ну, що сказати, мені така тема подобається. Ця колода у нас в такому східному стилі. П'єтро Туріно. Колода П'єтро Туріно. І це у нас новиночка. Тут зазначений у нас квітень 25-го року. Хоча в Україну вони заїхали буквально в серпні, якщо не сказати в липні. От точно не можу сказати. Англійська, італійська, іспанська і португальська. Так. Японська тематика. І оцей термін, який перекладається як Floating World, то це у нас світ, що плаває, плавучий світ. От. Як використовувати колоду, прості розклади і опис кожного аркану. Пряме перевернуте значення. Тут прям поради в прямому і перевернутому значенні. Ну, я так на перший погляд бачу, що приблизно класичні значення, але ми подивимось. В принципі, зазвичай тут вейтівська йде тема. Ну, зараз подивимось.
Угу. Так, ну, якість, чесно кажучи, не дуже. Мені здається, навіть гірша, ніж попередня колода, яку я розпаковувала, казкова. Зараз ми порівняємо. В принципі, я думаю, має бути однакова якість. Можливо, я помиляюсь. Так. Ну, розмір у них, звісно, однаковий тут. Абсолютно. Якість. Ну, ви знаєте, мені все-таки здається, що казкове трошечки краще, але, ну, приблизно вони однакові. Приблизно. Так, відкладаємо нашу картку рекламну взагалі геть. Ну так, не буду приховувати, я все ще дуже хочу, щоб Ло Скарабео повернулися до своєї старої якості. Вона мені подобалась і багатьом вона подобалась. І люблю їхні колоди, але якщо так триватиме далі з якістю, то не знаю, чи буду я поповнювати далі колекцію. Бо щось, в мене, звісно, це залежить від настрою, <laughs> як в будь-якої людини. Інколи я можу сказати «та нехай», а інколи прям критично. Ну, сьогодні в мене такий настрій, що мені якість не подобається. Вони затонкі. Вони затонкі, я думаю, що довго вони не протримаються. Ну, дивимось. Зворот. Ну, мені, чесно кажучи, зворот ніяк не подобається і не не подобається. Середньо. Не дратує, але і не в захваті. Дивимося далі. Щось я вже насторожена до цієї колоди, наскільки мені сподобалася попередня. Вже є огляд, подивіться, якщо вас зацікавила ця колода, я в захваті від неї, я просто в захваті. Вона шикарна, вона прекрасна по своєму наповненню, по стилістиці, ну там просто супер. У мене вже є кілька колод східної тематики, японська культура, китайська культура. Я не скажу, що я фанат, але мені подобається. Це естетично завжди дуже красиво. Ну, зазвичай дуже красиво зображається. Ну, тут у нас все ж таки японське аніме зіграло роль. <clears throat> Дурень у нас така дівчина, блазень.
Яка дуже нагадує цих анімешних німфеток. Так, маг. Ну, теж нагадує персонажів аніме. Така, я би сказала, знаєте, вона сучасна. Сучасна японська стилістика. Ну, і тут вже така класична японська стилістика. Жриця. Жриця мені дуже подобається. Оці пусті зіниці, прям, ну, супер, мені подобається. Імператриця, гляньте, яка шикарна. Така темна богиня. Тому що, ну, це насправді дуже близько до тексту, хочеться сказати, близько до правди, тому що імператриця, вона є втіленням матерії, а матерія – це темрява. Тому імператриця взагалі-то в нас темна богиня. Імператор. Якийсь такий трошки розхлябаний. Чи тут просто малось на увазі, що він дуже розслаблений. Ну, якийсь він, знаєте, не в обладунках, не... Я зараз в жодному разі не критикую, я просто описую карту і те, чим вона відрізняється від класики. А вона відрізняється. Ух ти, тут прямо, знаєте, якби не оця корона, я би сказала, що це Конфуцій. І що за гвіздки? Гляньте, три гвіздки. Ну, знаєте, в мене трошечки загострений зараз зір на сприйняття колод таким чином, як вони будуть працювати у магічних оглядах, переглядах, у магічних роботах. Тому я помічаю такі деталі, можливо, трошки незвичні. І оцей символ прямо тут на поясі заблокований, заблокована, запечатана сила. Ось як буде програватися ця карта. <clears throat> Тому що тут сила під ковпаком знаходиться. Закохані, яка краса. Це дуже гарна, дуже красива карта. І тут вони тільки вдвох, немає ніяких посередників, немає ніяких третіх осіб. Так, колісниця. У нас тут сфінкси. Краса, коти-сфінкси. <laughs> Я не знаю, чи є хтось, хто не любить котів-сфінксів. Мені здається, всі їх просто обожнюють. Сила. Гляньте, як вона в один бік дивиться з левом, і вони в такому тандемі крокують.
Ой, я перепрошую. Відлюдник. Краса, просто краса. Колода дуже гарна, вона дуже красива, вона дуже красиво намальована, але якість така, що от як з Алі карти замовляєш, от дуже вже схоже на Алі. Це так прикро, це дуже прикро, коли я розумію, що це мас-маркетинговий бренд, але все ж таки один з найвідоміших. Коли отак просто скочується якість, це дуже прикро. Колесо. Ну, можна сказати, не подобається, можна не купляти. Так, звісно, можна, але ж дуже подобаються колоди. І знаєте, ми колекціонери, ми щоразу купуємо. Спочатку ти купуєш з поваги до бренду і з любові колишньої до нього, да? Ти даєш йому шанс. І потім, навіть якщо він розчаровує, ти сподіваєшся, що це була помилка, да? І що він виправиться. А потім, коли вже розчарування досягає якихось певних меж, тоді вже ти з брендом прощаєшся. Все як у стосунках, знаєте. <laughs> Ну, наразі це є бюджетний бренд, бюджетні колоди, ця стандартна якість Lo Scarabeo. В принципі, вони ніколи не вважалися якимось і не були overprice, ну, тобто понад цінником, да, з завищеною ціною, вони завжди якби коштували своєї якості. Але хоча ні, вони колись, вони, ну, буквально до війни ще, вони коштували дешевше, ніж мали якість. Я би отак сказала, якість перевищувала ціну. А зараз навпаки, на жаль. Ну, я сподіваюся, що все налагодиться, що вони все-таки, ну, колода рівна, вона не вигнута, але, ну, просто я беру кожну карту, і вона така тонюсінька, вона така, ну, прям папірчик, ну. Так, повішений. Встигли роздивитись? Смерть, яка красива. Червоний місяць, червона стрічка. Ну, оці всі деталі, вони шикарно будуть працювати в перегляді магічного впливу, негативу і так далі. Ну, це просто те, чим я останній рік здебільшого займаюся, переглядом цих тем, здебільшого, ну, наряду з побутовими тематиками, звісно ж, вони нікуди не поділися, ці запити, але ці запити, вони, скажімо так, стали найцікавішими для мене, і їх я прям Відточила вже певну здатність перегляду цього. І дивлюсь на колоди вже з огляду <laughs> того, як вони будуть показувати саме цю тему. І от ця колода, вона прям класно буде це показувати. Я би сказала, що це все ж таки колода темна. Не через те, що вона має темний фон, зовсім ні, хоча це також нам натякає на темряву колоди, а через зображення арканів. Ну так, знаєте, середньо темна, тобто вона не страшна, вона не лякаюча, навіть вежа, гляньте, яка спокійна. Такий собі маленький принц у світі темряви, да? Зірка, гляньте. Місяць, вау. Та, що біжить з вовками, да? Сонце. Навіть сонце, гляньте, воно тут оповито такими чорними гілками, обрій, страшний суд. Так, світ. Дуже-дуже гарно. Ого, ви гляньте, який туз кубків. Просто подивіться, яка це краса. Неймовірна краса. Так. Двічка кубків. Вона дуже красива, просто неймовірно красива. Четвірка кубків. Ну, я не можу стверджувати, що тут не задіяний штучний інтелект. Я не знаю. Зараз він уже настільки розвинувся, що його майже не відрізнити. А ми знаємо, що Ло Скарабео видає колоди штучного інтелекту, не зазначаючи цього. Це теж один з моментів, який дуже розчарував. І так. Сама колода прекрасна, колода мені сподобалась. Але, ну, знову ж таки, зараз стверджувати, що це точно не штучний інтелект, я не можу. Вау! Дуже гарна, вона дуже красива. Я думаю, у поціновувачів таро манга, да, от оцих колод, з'явиться новий предмет обожнювання. <laughs> Паж кубків. Вау! Це надзвичайно гарно. Королева кубків. Король.
Ну, інтуїція мені підказує, що, можливо, тут все ж таки обробка штучним інтелектом присутня була. Хоча, я ж кажу, він уже настільки, ну, круто створює, що вже немає оцих багів по типу там зайвих пальців, <laughs> там ще чогось, зайвих ніг, як це було на початку. Зараз це все вже в минулому. Тому часто ми навіть не можемо відрізнити вже його. Тільки по відчуттю. От за відчуттям я все-таки розрізняю. Тому що, ну, от від цієї колоди я не відчуваю того енергетичного вайбу, енергетичного такого наповнення, яке буває від мальованих авторами колод. Я розумію, що скрізь зараз є комп'ютерна обробка, але це трохи інша історія. То тут я не скажу, що тут є пустота, порожнеча, ні. Але я не відчуваю цієї хвилі енергетичної. Тобто вона дуже красива, і так, я беру її в роботу, вона мені дуже подобається, але її треба наповнювати. І так, колоди зі штучним інтелектом, я не проти них, але я їх не колекціоную. Візуально вони красиві, але, ну, вони для мене трохи пусті. Я розумію, що їх можна наповнити і, звісно, що можна з ними працювати, просто як для колекції вони мені не дуже підходять. Тому прям цілеспрямовано ШІ колоди я не купую. Хіба що для роботи щось мені приглянеться. Наприклад, я нещодавно бачила колоду, там оракул про рід, про родові системи, і там в стилістиці сільське українське життя давніх років, да, до радянських часів, навіть 19 сторіччя, ще, можливо, раніше. Ну, коротше, ця вся історія, да, вози, снопи сіна, це дуже красиво, це надзвичайно. І в мене пішов відгук на цю колоду. Так, це ШІ, 100% ШІ, хоча, знову ж таки, повторю, це вже оця нова мальовка ШІ, коли немає зайвих ніг, зайвих пальців, коли все дуже красиво, і на перший погляд можна навіть подумати, що це мальована колода, але я точно знаю, що вона не мальована, ну, що це ШІ. І от я задумалась, швидше за все, що для роботи я цей оракул придбаю, тому що, по-перше, там дуже круті аркани про родову систему, незвичні, оригінальні. Я зараз навіть не згадаю, як називається ця колода. Ну, коли він у мене з'явиться, це в Україні, звісно ж, то я, звісно, вам покажу його. І він українською, що теж не так часто зустрічається. І, коротше, Накинула на нього оком. Ну, чисто по моїм відчуттям, тут присутній ШІ. Він підправлений, він, можливо, знаєте, як компіляція ШІ і мальованої творчості художника, але, ну, роботи художника, але я відчуваю, що тут ще є. Можу помилятись, звісно, але є таке відчуття. Дуже гарна колода, абсолютно я її залишаю в себе. Абсолютно. Вона повністю вейтівська, вона підійде новачкам. Ну, знаєте, прям такої японської японської культури вона тут є, але я би не сказала, що це прям колода японської культури. Ну, тобто тут є трошки відгук, відголос аніме. Четвірка мечів прям шикарна, так? Ну, от вам, будь ласка, буде показувати порчу на здоров'я. Ну, вона, в принципі, то і так четвірка мечів показує, але тут прям наглядно буде. Наочно. П'ятірка мечів. Вау. Ну, дуже, вона дуже красива. Ну, що тут скажеш? Сімка мечів. Трошки мені нагадує... Ай, зараз не згадаю, як називається ця колода, бо в мене її немає, вона мені не надто сподобалась. Там вона синьо-чорно-золотавого, здається, кольору, так майже монохромна. І там в головних ролях такі скелетончики. Ви її точно знаєте, ви її точно бачили, вона була популярна, просто мене вона не зацікавила. Так, десятка. Ну, це дуже гарно. Лицарі тут прям надзвичайно прекрасні. Вау. Прям як оцей льодовий злодій з «Гри престолів». Забула, як його там називали. Білий ходок, так? <laughs> Дуже гарна. Колода дуже гарна. Але тут, ну, японського, ну, зовсім, зовсім трошечки. Ось, і, ну, і там зовсім трошечки. А в усіх інших, ну, просто звичайні, красиві. Ну, трошки є натяк на це. Ну, дуже красиво. Вона дуже красива. Так, ну давайте тепер послухаємо, що ця колода сама про себе розкаже.
Чи готова вона до роботи? Паж мечів. А що таке? Ну, от не наповнена вона. Її треба наповнювати енергетично інформацією, вона пуста. Те, що я і сказала, вона пуста. І відчуття в мене від неї таке ж. Це не страшно, іноді це навіть прикольно, тому що ви, якщо, наприклад, не співпадає енергія з енергією автора, то не доведеться чистити це все, а просто з нуля наповнити своєю енергією та і все. Чим наповнення має бути? Емоційне. Емоційне наповнення ресурсом. Вона повністю порожня, її треба вливати і вливати. Ну, не знаю. Чи готова я зараз ділитися ресурсом настільки? Ну, подивимось. Її енергія взагалі-то. Шістка жезлів. Ну, взагалі-то дуже пристойна енергія, досить непогана. Угу. Дієва. Які теми можна переглядати? Перспектива, соціальні зв'язки. В принципі, тут стелі нема, тут, в принципі, по зірці можна переглядати все, що завгодно, і стосунки, соціальні якісь відносини. Ну, якби на фінанси, чесно кажучи, я її теж не бачу, і вона цього і не показала. Там фінанси, здоров'я, я б її не брала. Магічні теми. На магічні теми. <laughs> На магічні теми відповідь маг. Ну, вона однозначно піде в мене на магічні теми. Так, вона створена штучним інтелектом, за допомогою штучного інтелекту чи мальована автором, художником, рукою художника. Штучний інтелект, рука художника. <laughs> Ну, що вам сказати? Судячи з того, що говорить сама колода, то все ж таки я не помилилася. Штучний інтелект. Дивіться, художник пробував створити сам, завис в якомусь моменті, там або терміни піджимали вже, або він зрозумів, що він далі не може рухатися, і звернувся за допомогою до електронного брата, штучного інтелекту. Прийнято було рішення після довгих роздумів від чогось відмовитися. Від чого відмовилися? Відмовилися від того, щоб боротися далі, відмовилися від долати труднощі далі, створювати самотужки. І звернулися до штучного інтелекту, тому що це було вигідно фінансово на той момент.
Перехід від обмежень, перехід від співпраці. Ага, рух. Ну, да, це оця застивша ситуація. Вона була пробита переходом, довгі роздуми, ну, точніше, не довгі були роздуми, але були роздуми, що робити надалі. І було прийнято рішення про співпрацю з тим, хто дуже добре вміє, <laughs> а й в кого немає ніяких труднощів з виконанням цього завдання. Так що робіть висновки, хто категорично проти штучного інтелекту, майте це на увазі. Ну, колод я маю на увазі штучним інтелектом, тому що я знаю, що не всі сприймають. Я якийсь час була проти до того моменту, поки мені не впала в око перша моя колода зі штучним інтелектом, це Таро Оріани від Mystic Silk. Це ще був, знаєте, найперший той стиль штучного інтелекту, де коли він ще не вмів малювати обличчя, там були такі плями замість обличчя. Ну, хто знає цю колоду, той знає, про що я. Колода шикарна, досі не шкодую, що її придбала, але так, це прям відкрило мені двері. Потім, чесно кажучи, в мене колод зі штучним інтелектом, ну, принаймні, там, де це заявлено і там, де це явно видно, ну, мабуть, не більше 5. Все ж таки, я їх особливо не жалую. Так, хоча і не проти них. Є дійсно дуже красиві колоди. Єдине, що я не розумію, ну, не думаю, що вони мають коштувати так само, як коштують колоди, намальовані автором. Я думаю, що колоди, створені штучним інтелектом, мають бути, ну, дуже бюджетні. Ну, прям, як це сказати, ну, нижче навіть стандартної ринкової ціни. Моя така особиста думка. Так, щось іще хотіла запитати. Чи взагалі готова до роботи зараз? Я вже запитувала, але, в принципі, ну, більш-менш, але потрібне наповнення все ж таки. Наповнення, зарядка. Так. Дуже красива колода, яка, не можу сказати, що вона якось мене супер вразила. Вона доволі проста, але дуже красива. Не можу сказати, що вона якось створила якийсь фурор, внесла, але можу сказати, що я не пожалкувала про її покупку, бо, ну, дійсно дуже красива колода. Хто, ну, кому подобається подібний стиль, кого не лякає, да, що це може бути з Створено за допомогою ШІ, може бути. Я не претендую на істинність, але ви бачили розклад, і собі своїм відчуттям і відповідям своїх колод я довіряю більше, аніж зазначеній інформації десь. Тому що, я ж кажу, вже я точно знаю, що є вже колоди від Лос Карабео, в яких, ну і не тільки від Лос Карабео, коли автори, видавці, автори тихесенько замовчують цей факт, що колода створена за допомогою штучного інтелекту. Вважаю це неправильним і вважаю це введенням в оману. Але такі наші реалії. Ну, знаєте, в мене враження неоднозначне. Красива колода, низька якість і нуль енергії. Ось <laughs> такі мої чесні враження від колоди. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.